Ми протистоїмо разом з Ісусом Христом, а Руах Кадош Єшуа Мошиах, Руах Адонай, і протистоїмо дияволу Ашем. Ми стоїмо зараз на непорушності Господнього Руаха Адонай, слова Логос. Всякий, хто призове ім'я Господнє Руах Адонай, буде прощений і звільнений. Благословен грядущий в ім'я Господнє, Руах Адонай, кров'ю Ісуса Христа, Руах Кадош Єшуа Мошиах стає проти прокляття. Хто ліворуч, ідіть від нас, прокляті, у вічний вогонь, що дияволу та його посланцям приготовлений. Ми зв'язуємо дії диявола та його посланців і прокляття на землі. Нехай їх заборонить Господь. Так форбладет, от теос ту урану, авіну шебашамаїм, авіну дібер ашер коль наасех. Благословенні ми Всевишнім Богом, благословений Всевишній Бог. Господь Руах Адонай визволить нас від усякого лихого діла і спасе для свого небесного царства. Йому слава, Кадош Руах, на віки віків. Ашем. Ми розв'язуємо на небесах благословення нам Богом Авраама, Богом Ісака, Богом Ізраїля. Почистим.